Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує на моєму третьому курсі задач з параметрами розглядати задачі з параметрами, які в різні роки були на ЗНО ен ем те в Україні. Ми з вами продовжуємо працювати над ЗНО дві тисячі шістнадцятого року. І на основній сесії цього ЗНО було ось така, була ось така задача, тридцять третя, як ви бачите. Розв'яжіть рівняння залежно від значень параметра. Ну, зараз прийнято формулювати для всіх значень параметра розв'яжіть рівняння. Ви бачите, що для цього рівняння ми повинні почати знаходження області визначення параметра А. Я коли викладав у математичних класах, я в принципі так і писав область визначення, ну я тоді О Д З писав область допустимих значень, область визначення рівняння для параметра А, маленький індекс А. Ми бачимо, що параметр А, два а під коренем, А більше або дорівнює нуля, я зразу це обведу. Це такий перший важливий крок. А далі ми маємо, ну або може, давайте я не буду номерувати, я знайду область визначення, давайте я буду кроки номерувати вже коли, скажімо так, це, це очевидний крок. А далі ми маємо знайти область визначення рівняння для ікса. І перше, на що ми звернемо увагу, це на знаменник. Ми розуміємо, що знаменник не дорівнює нулю. І ми маємо дати відповідь на питання, коли це відбувається. Дати питання, відповідь на це питання не дуже просто. Чому? Тому що нам обов'язково треба в цей момент спробувати е, якимось чином перетворити цей вираз. Я вам хочу нагадати, я вже в деяких своїх виступах казав про те, що у десятих роках на ЗНО були досить складні задачі з параметрами. Ну, я думаю, можна здогадатися, що ми повинні спробувати застосувати метод, який називається метод групування або спосіб групування. Я випишу мою ліву частину, я не буду весь час писати не дорівнює нулю, не дорівнює нулю. Я отак буду групувати перша група, виніс за дужки мінус, і ось так друга група. Що я можу винести за дужки у першому, у перших дужках? п'ять в степені х. Тут буде п'ять на п'ять в степені х плюс один. У других дужках я можу винести за дужки п'ять в степені а. Але ефективніше винести за дужки п'ять в степені а мінус один. Тоді тут в мене залишиться п'ять в степені х і на п'ять, а тут в мене одиничка.
Таким чином я бачу спільний множник, я його виношу за дужки. Вже буде тут у нас перший степінь, значить п'ять в степені х плюс один плюс один, а в дужках п'ять в степені х мінус п'ять в степені а мінус один. Це дуже важливо. Чому? Тому що ми задаємо собі питання, коли цей вираз буде дорівнювати нулю, щоб такі значення виключити. Коли цей вираз дорівнює нулю? Він дорівнює нулю, коли оце дорівнює нулю. Ну так це чудово. Чому? Тому що показниковий вираз дорівнювати мінус один не може. Тут пуста множина. Або має дорівнювати, ну я можу тут написати окремо, якщо вже так детально оформлювати. Тобто ми, я, я вважаю, я сподіваюся, що коли-небудь повернеться зовнішнє незалежне оцінювання в тому форматі, в якому було, і вчителі будуть перевіряти, якщо ми хочемо, щоб нам, ну, тобто треба проміжні обчислення писати, якщо ми хочемо максимальний бал. От у такому випадку, що ми отримаємо? Ми отримаємо, що х дорівнює а мінус один. Тобто у, в області визначення рівняння відносно х абсолютно точно є х не дорівнює а мінус один. Це є абсолютно точно. А далі ми собі задамо питання. В нас же, ви, ви вже цей, це рівняння кудись затасували. Давайте ми його повернемо. І розумний учень повинен собі задати питання. Тут же є корень ось такого великого виразу. Ось давайте я так стрілочкою покажу. Ось. Тобто підкореневий вираз ми теж маємо врахувати більше або дорівнює нуля. Тому учень має собі задати питання, чи треба враховувати. Тобто, якщо враховувати, що х квадрат плюс оцей більше або дорівнює нуля, чи треба це окремо розглядати? Тому що якщо це треба окремо розглядати, це не виглядає дуже простим. Ось в чому питання. І я вам зараз доведу, що цього розглядати не треба. Відповідь ні. Чому? Бо коли ми почнемо, припустимо, що ми це розв'язали, знайшли там якийсь ікс, якісь обмеження. Як ми будемо розв'язувати далі це рівняння? Ми повинні сказати, що чисельник цього рівняння має дорівнювати нулю. Тобто значення оцього виразу має дорівнювати два на корінь із два а. Далі ми маємо сказати, що права частина рівняння є числом додатнім з урахуванням обмежень на. Ми підносимо до квадрату.
І тоді виходить, що це чотири на два а, а а в нас більше нуля. Тому значення цього квадратного тричлена більше або дорівнює нуля стає автоматично. Тому знаходити окремо розв'язування цієї нерівності, яка нібито відноситься до області визначення рівності, ну, не нібито вона відноситься, але знаходити окремо це витратити ну, досить велику кількість часу. Це дуже хороший знак оклику. Тобто завдяки цьому аналізу ми собі дуже спростили роботу. А тепер нам треба все, що ми отримали, зібрати в одному місці. Я напишу три червоним і напишу червоним, отже, рівняння рівносильно системі. А далі піду на чорний. Значить, ми дізналися, що а більше або дорівнює нуля. Ось воно. Це область визначення рівняння відносно а. До області визначення рівняння відносно х відноситься х не дорівнює а мінус один. І ми в цю систему з величезним задоволенням ставимо це квадратне рівняння відносно х. Я зразу перенесу. Отже, рівняння рівносильне системі. Ну, ті мої, ті учні, які дивилися і дивляться мої ролики, які відносяться безпосередньо до розв'язування квадратних рівнянь, в мене є курс перший, там вже курс перший до квадратних рівнянь все знято. Для них абсолютно очевидним є наступне. Тобто для нас дуже важливе, чи буде дискримінант цього квадратного рівняння повним квадратом. Якщо дискримінант буде повним квадратом, ми розуміємо, що наше завдання буде, ну, відносно легким. Якщо він не буде повним квадратом, ну, там будуть певні пригоди, чесно кажучи. Отже, давайте знаходити дискримінант. І ми маємо дуже спокійно з цим попрацювати. шістнадцять а квадрат мінус тридцять два а плюс шістнадцять мінус шістнадцять а квадрат плюс тридцять два а. І ми бачимо, що дискримінант після взаємного знищення доданків дорівнює шістнадцять. Це нас дуже влаштовує. Чому? Бо ми корені цього рівняння можемо знайти дуже просто.
Ну, мінус b, хто не бачить, це чотири мінус чотири а, щоб я довго написав. Значить, чотири мінус чотири а плюс чотири, що ділиться на два, х два чотири мінус чотири а мінус чотири, що ділиться на два. Тобто в першому випадку це вісім мінус чотири а на два, це чотири мінус два а, а тут у нас буде мінус чотири а на два мінус два а. Отже, далі ми повинні собі задати питання, пам'ятаючи про те, що а більше або дорівнює нуля, це ми пам'ятаємо. Але нам треба четвертий пункт, так і напишу, треба виконання умови х не дорівнює а мінус один. Тому ми себе маємо спитати, чи можуть наші корені вдруг дорівнювати а мінус один. Ну, давайте спитаємо, чи може ікс один дорівнювати а мінус один. Для яких це а може виконуватися? чотири мінус два а дорівнює а мінус один. Тобто в нас буде п'ять дорівнює три а, а дорівнює е, п'ять третіх, тобто одна ціла дві третини. одна ціла дві третини входить в область визначення параметра а. Тому якщо а дорівнює одна ціла дві третини, наш корінь ікс один не є коренем початкового рівняння. А тоді корень початкового рівняння буде ікс два. А може не буде, може ми ікс два попадемо на щось погане. Давайте дивитись. Значить, якщо а дорівнює одна ціла дві третини, корінь ікс два це буде мінус два а, мінус два на одна ціла дві третини. Це буде мінус два на п'ять третин, це мінус три цілих одна третина. Ну, тобто воно а мінус один не дорівнює, тому буде коренем рівняння. А чи може так статися, що ікс два буде дорівнювати а мінус один, ми себе спитаємо. Ну, давайте перевіримо. Мінус два а може дорівнювати а мінус один при, наших, при нашій подібній ситуації? Тоді ми можемо сказати, що три а дорівнює одиниці, а дорівнює одна третина. І а дорівнює одна третина, воно входить в область визначення рівняння для парам... відносно параметра. Тому може. ікс два дорівнює а мінус один. Чому тоді дорівнює а мінус х перше? Х перше це чотири мінус два а. Це чотири мінус два на одну третину. <clears throat> Це чотири мінус дві третини, і це три цілих одна третина.
Що не дорівнює а мінус один. Ну, могли так, міг так автор скласти, що отримали два однакових. Ну, тобто ми б могли б так отримати, що, наприклад, при а дорівнює одна третина і один корінь такий, і другий. Ну, це було б, якби дискримінант дорівнював нулю, а він все-таки нулю не дорівнює. Але так скласти рівняння можна, можете мені повірити. Тепер нам треба у відповідь все зібрати. Щоб було легше зібрати, я так досить часто креслю таку пряму і скажу, що в нас є а нуль, і для нуля все розглядається. А, більше або дорівнює нуля. Якщо а менше, от я зразу почну паралельно писати відповідь. Відповідь. Якщо а менше нуля, то рівняння, і я зроблю паузу. Тут є дві думки, що писати. Тобто можна написати рівняння не має розв'язків, і це правильно, воно не має розв'язків. Але почати треба з того, що якщо а від'ємне, ми корінь не можемо взяти. Тобто рівняння не має змісту. Тому я все-таки пропоную в таких випадках писати рівняння не має змісту. Далі ми маємо позначити наші особливі випадки. Один особливий випадок – це одна третина для А, інший особливий випадок – <clears throat> це одна ціла дві третини. Всі інші випадки не особливі. Тому пропонується писати відповідь наступним чином, де продовжувати. Якщо А дорівнює одна третина, то ми знайшли корінь три цілих одна третина. Якщо А дорівнює одна ціла дві третини, то вгорі ми знайшли корінь мінус три цілих одна третина. І нарешті всі інші випадки, якщо А належатиме від нуля до однієї третини, в об'єднанні від одна третина до одна ціла дві третини і від одна ціла дві третини до плюс нескінченності, то ми маємо два корені, які ми знайшли, які нічим не заборонені. ікс один чотири мінус два а, ікс два дорівнює мінус два а. Ось таким було непростим рівняння з параметром на основній сесії ЗНО дві тисячі шістнадцятого року. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Далі нас буде чекати ще одна цікава задача з параметрами із ЗНО дві тисячі шістнадцятого року.